Участь у нацвідборі до збірної України «Ігри нескорених» нещодавно взяв нацгвардієць, ветеран з Тернопільщини Василь Курилович. Зараз спеціальна комісія вирішує, хто з учасників з різних областей представлятиме Україну на міжнародних змаганнях у Канаді. Про підготовку та участь у «Іграх нескорених», реалії війни та важке поранення Василь Курилович розповів під час зустрічі з тернополянами у міській Просвіті. Василь Курилович родом з Борщівщини. До війни був лісником, звідси і перший позивний – лісник. Але одразу після першого бойового виходу побратими почали називати його «Батя», адже він був одним з найстарших у бригаді та мав довгу бороду. Чоловік став на захист України у 2023 році. Пройшовши навчання, став кулеметником 14-ї штурмової бригади «Червона калина».
У нас було створено ДФТГ міста Борщева, приймав активну участь в цьому. А потім нам сказали на роботі пройти ВЛК. І тоді я собі отримав нормальну повістку, все як має бути законно. Пішов додому, сказав, що дружині, от в мене є повістка, мені треба йти воювати. Нікуди не дінешся. Ну і у нас були місяць часу десь тримали, ну, на позиціях біля Києва. Потім, коли почався в червні 23-го року контрнаступ, нас кинули на Запорізький напрямок. Ну і так я попав на війну. Так почалися мої бойові будні.
Під час контрнаступу на південному напрямку був важко поранений. Його позицію атакував ворожий дрон, який ніс гранату. Від вибуху втратив обидві ноги та отримав поранення руки, але не втратив оптимізму.
Ми були на Запорізькому напрямку, там, де оці два села Вербове, Роботино, як пекло, там степ голий, нічого немає, ніяких дерев, нічого. І от контрнаступ, собі уявіть собі, що от ми пробили той такий коридор, справа ворог, зліва ворог, спереді і зверху дрони їхні. От і це постійно під обстрілами. Там, певно, нема такої хвилини, щоб щось не прилітало. Або якщо нема, то значить щось буде щось після того ще щось тяжче. Вони зброї мають досить. Побачив тих, я відвоював з червня по жовтень місяць, 4 місяці. За тих 4 місяці я побачив все, що таке на війні, що може бути. Від мінометів до газів різних, до фосфору.
Під час евакуації з поля бою батя дав обіцянку побратимам взяти участь у «Іграх нескорених» і слова дотримав. Він почав займатися веслуванням, пройшов відбірковий етап у Києві та чекає на результати, щоб представити Україну на змаганнях у Канаді.
Перше моє заняття, я їду з самого ранку, я вже на тренажері працюю одному. Потім приходжу в себе в палату, сніданок поснідав, їду в спортзал, такий величезний спортзал, де 2 години, 2,5, 3 години займаюся на тренажерах, тягаю штангу. Потім вертаюся в зал фізичної терапії, де зі мною там вже проводять такі вправи, садять мене на велику куртку, щоб я тримав рівновагу, вчать з цього крісла колісного на землю присідати, ну, такі всякі Пристосування. Навіть навчили мене по сходах ходити без ніг. Я можу без крісла колісного просто пересуватися по сходовій клітці зверху вниз, там, знизу вверх. Потім в мене є 3 рази в тиждень плавання. Я вже сміявся, що я з ногами не вмію плавати, а тепер навчився без ніг плавати. Потім така загальна, ніби теж десь година часу в спортзалі, загальні такі вправи, там на витривалість.
Василь Курилович чекає на протезування і в майбутньому хоче допомагати пораненим воїнам. У його планах отримати диплом психолога та працювати з військовими.
Війна – це є дуже нехороша штука. І не всі такі сильний дух мають, сильний характер, як я, що я, наприклад, сам справився. Є дуже багато військових, що замикаються в собі, не переживають там, ну, всякі різні, в кожного своє. Але і от я зрозумів одне, що в нас, наприклад, психологи з нами працюють, психотерапевти, але не кожен військовий відкриється психолог, який тільки, ну, який не був на війні. Я вважаю, що психологи, які мають працювати з військовими, мають бути, які пройшли війну. Що він знає, що це таке, не по розмовах, а сам то все пройшов. І мені просто вийшло, я одного, другого, третього підтримав. Бачу, вони до мене тягнуться, що мені виходить, що цим зайнятися.
До слова, тернопільська художниця-просвітянка Наталія Басараб подарувала Василю Куриловичу портрети його родини, які написала у межах проєкту «Їхні очі дивляться в душу». А поетеса Марія Карпик зачитала поезію та подарувала воїну книжку.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.